Друзі, злий як собака зараз. Приїхав з роботи. <clears throat> Ну як так? От чесно, от, ну я вас прошу, замовники, шановні, дорогі замовники, люди добрі. Ну не можна так ставитись до трудяг, які м, працюють, важку таку працю роблять. Не можна так зверхньо ставитись. Нібито ці люди робочі, які от фізично працюють, в робі, які брудні, в пилюці, нібито вони, ну, нижчий сорт, чи якісь вони нижчі рангом. Ну, чесно, ну от воно відчувається дуже сильно. І ця, це відношення, воно передається на рівні емоцій, розумієте? І тоді не хочеться цій людині, не хочеться цьому робочому майстру, не хочеться нічого робити, не хочеться зробити цю роботу гарно, добре, якісно. Хочеться все плюнути і поїхати звідти. Що я і зробив? Ну як це так можна? От мій напарник також такої думки, і він каже: Юра, приїжджай, забирай інструмент, тому що ну, нереально працювати. Людина стоїть, по-перше, над душою, зверхньо себе веде, вказує пальцем, тикає, як робити, що робити. А я тобі отут е, зріжу оплату в кінці, бо ти отут, а тут отак, а це планочка не підходить сюди. Ну це, ну, це, ну, це смішно. І це ж не один раз так попалось, що така людина, а це доволі таки часто так є. І ми поїхали, зібрали речі, поїхали, подякували і все. І ми не хочемо ні цього, ні цих грошей, ні цієї оплати. Хай доробляють там йому, хто хоче, хай тепер з цим затопленим, перекиданим горбатим паркетом зустрічає Новий рік і ще хай зустрічає його не один рік з тим паркетом. Тому що так воно і буде з таким відношенням. Тому, друзі, більше душі і поважайте людський труд, поважайте оцю фізичну працю, коли майстер прийшов на колінах, робить, ковиряє там щось у вас в квартирі чи в домі, то ведіть себе належним чином. Хоча б, ну, я розумію, що ви платите за це гроші, але людиною треба залишатись завжди. Тим більше, що скоро свята.